Ось таку рослинку я сьогодні знайшла на вулиці. Це колізія повзуча. Їх є багато видів, це така з фіолетово-зеленими листочками. У мене є її родичка, повністю зелененька. Я її начеренкую, розріжу на невеличкі кусочки по 3-4 міжвузля і поставлю в тепличку. Потрібно забрати нижнє листячко. Його можна забрати, відірвавши або обрізавши, немає різниці насправді. Можна стягнути, щоб не залишилося нічого зовсім. Ось так повністю. Але великої різниці немає. Таку процедуру повторюю з усіма кусочками, залишаючи де один, де декілька листочків. Один має бути обов'язково. Такі маленькі череночки зручно саджати за допомогою палички або пінцета, тому що дуже маленькі, делікатні і зручно підгортати землю. В тепличці в мене чистий кокосовий субстрат. Ось така гарненька посадка в мене вийшла. Тепер залишається чекати, поки пустить нове коріння. Давайте чекати разом.